Ну що, як я й хотіла, ми прийшли до церкви. Вона відкрита. Держи. Ай, блін. Чого ж тут так темно? Я б оце поставила свічку. Тут непонятно, де за що ставити.
Конечно, непонятно.
Гляньте, яка висока. Чесно, тут навіть страшно знаходиться. Я вам скажу так. Да, якісь богослужіння бувають. Ти ніколи тут не був?
Ні, сюди не
А що це висить таке?
Хрест.
Ні, оце тряпка якась.
А я не знаю. Це тут якийсь хор співає.
Хор співає.
Да, саме.
Дивись, скільки тут місць. Я таке тільки в кіно бачила. В якихось фільмах. Пошли там далі можна пройтись. Тільки цікаво, тут на другий поверх можна підійматися?
Не знаю.
У них тут платно, щоб ставити свічку?
Конечно.
Скільки коштує?
2 євро, євро 2,50.
Ну, якби ж понятно, за що тут ставить, я б теж би поставила.
Ну, що тут непонятно, ось. Що?
Що?
Кинули, да.
Давай, я хочу поставити за здоров'я дітей.
Сюди ставить?
Угу.
Яка тут краса. Цікаво, що тут стула стоять, якісь спеціальні молитви?
Да, тут щось проводиться, якісь служіння.
Ну, сьогодні закрито, геть людей нема. Там можна вийти. Да, все таке тут цікаве. Все таке незвичне, знаєте, не схоже абсолютно на наші церкви. І схоже щось таке із фільмів. Гляньте.
Ось макет цієї церкви.
Ну, церква величезна.
Угу.
Перша велика, по-друге, така висока. По-друге, дуже гарна, стара така капець. Я цю церкву знімала вам з вулиці в попередніх відео. Я вам чесно скажу, я дуже вражена. Я хотіла в неї зайти всередину. Я в неї зайшла. Тут дуже гарно. Знаєте, ви заходите, таке відчуття, що ти десь, я не знаю, в якомусь минулому столітті. Чесно, тут дуже красиво. Якби не сучасні ці якісь дощечки, знаєте, не люди в сучасних речах. Тут таке відчуття, що ти в якомусь столітті, я не знаю, до нашої ери. А це що таке прикольне? Що це таке, звісно, взагалі непонятно. А ну напишіть, люди, в коментарях, чи гарно, чи це лише мені гарно. Як по мені, дуже красиво.